Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щоденна аналітика традиційних ринків і крипти. І перед тим, як почати, я попросив би вас підписатися на канал, поставити лайк, коментар, поділитися цим відео із своїми товаришами, друзями, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. Отже, почнемо з євро. Євро майже на своїх основних таргетах знаходиться, тобто залишився фінальний імпульс, після якого буде зрозуміло, що в майбутньому будуть робити з даним боковиком. От. Якщо чесно, хотілося б більше, щоб його відіграли після пробою вниз, тобто через якийсь такий ложний вихід далі вниз, і в принципі було б цікаво поторгувати у даному діапазоні. От. Нагадаю, що в минулі дні я розповідав про дану провокацію, яку, в принципі, також дуже цікаво відіграли, от, після якої отримали лонг. Тому, в принципі, євро зараз поки не чіпаю, очікую розв'язки на кульмінаційному рівні. По фунту. Фунт просто далі йде по order flow вгору без будь-яких зупинок. Показав пробой з фази і просто собі росте без корекції. Тобто, ну, найближчим часом також очікую якусь постановку нового бажано набору позицій, так, ну, нової якоїсь консолідації для того, щоб поставити нові межі нового боковичка і потім попрацювати у якомусь новому діапазоні. От. По австралійцю. Австралієць також, до речі, зробив свої основні таргети. Це хай 23-го року, якщо я не помиляюсь, один із хаїв 23-го року, і успішно зараз закривається поглинанням після виконаного таргету. Тобто найближчим часом очікую, що вони якось будуть йти принаймні на корекцію, після чого буде вже, я думаю, розв'язка у майбутньому, що буде з даною провокацією робити. Тобто, ну, в принципі, не виключаю, що можуть іще раз добити, постояти і потім тільки піти на корекцію, але, ну, найближчим часом очікую корекційного руху. S&P 500 знаходиться у консолідації, також нагадаю, ціна знаходиться на таргетах, і тому важливо зараз не приймати якихось різких рішень, тому що в будь-який момент, якщо це буде все закінчено таким невеличким проливом, то ми також зможемо зануритися назад у нашу велику-велику ось таку фазу, тому треба бути обережними. Золото розривається далі по order flow. Хотілося на початку тижня, щоб вони пішли через якусь провокацію, через якийсь запил, але в цілому просто викуповуємося і далі йдемо по order flow.
Нафта. Нафту, в принципі, якби розглядаю наразі в шорт як мінімум до нової провокації. Видавав учора позицію, по якій я набирав шорти, мене спрацювали дві лімітки. От, і зараз знаходжуся у шорті. Уже навіть був перший тейк. Ось по 72 бареля, тобто очікую зараз ще одні тейки трішки понижче, і далі спробую потримати на провокацію на 71. Ось, тобто очікую корекційного руху як мінімум на 71, але ми маємо розуміти, що якщо, не дай Бог, прям нафта сильно пролється ось так, то в принципі ми можемо сходити ще раз на 66. Ось. А далі по крипті. Крипта, в принципі, теж знаходиться в консолідації, йде по нашому сценарію. Консолідація, пробой. Я думаю, що найближчим часом цього тижня ми точно побачимо пробой 65, після чого треба буде приймати рішення, дивитися, що буде далі з ціною. Ось, тому що, ну, є таке предпосил, що перед тим, як потім піти далі по тренду, ми все-таки зберемо ліквідність знизу, поставимось і потім підемо через ось такий ось боковичок. По новинам сьогодні. Давайте подивимося, що по новинам. В принципі, вже у нас середа. Сьогодні тільки із серйозних новин запаси сирої нафти о 5:30 і нові продажі будівель в 5 вечора. Тобто, в принципі, ось ці дві важливі новини, але не прям такі суперпотужні. На нафту буде впливати, звичайно, на інші активи не дуже, тому, в принципі, можна сьогодні спокійно торгувати. Отже, на цьому все. Бажаю всім гарного, продуктивного торгового дня і на зв'язку.